Міцні дуби на спомин про героїв, життя яких відібрала Росія. В Івано-Франківській громаді з'явився символічний гай. сто шістдесят три саджанці червоного дуба висадили у селі Вовчинець. Цю алею вирішили створити з ініціативи родин загиблих захисників.
Ми хотіли зазеленити якусь територію, щоб люди бачили цю міць і щоб воно на роки залишалося, ну, нагадувало людям, якою гіркою ціною нам дістається мир. Ми запросили родини, які з чотирнадцятого року відчувають цей біль, які знають, що таке війна і знають, що таке втрата. Зараз тут ми дякуємо кожній родині, яка долучилась.
Влада відгукнулася на пропозицію, ідею підтримала, підготувала і розчистила територію та долучилася і до саджання.
Це була ініціатива, власне, родин загиблих, які звернулися до міського голови з пропозицією, щоб увіковічнити пам'ять і посадити такі символічні, символічні дерева. Була, були різні ідеї, була ідея посадити пам'ятні дерева, ну, але, на жаль, ми не знаємо, скільки людей ще загине, війна ще, на жаль, не закінчилася. І, відповідно, ми вирішили зробити такий символічний дубовий гай. Ми знайшли це місце в селі Вовчинець, його були підготували, почистили від тих зарослів, які тут були.
Алея присвячена воїнам, які, захищаючи нашу землю, віддали найдорожче – життя. Рідні полеглих героїв кажуть, цей символічний гай про силу і незламність українського війська.
Про мужність, про такий бойовий характер наших любимих батьків, синів. І в моєму випадку чоловік мій загинув в зоні бойових дій під Бахмутом дев'ятого нуль третього цього року, двадцять третього. Висадили ми сьогодні ось таке символічне дерево. Це пам'ять, пам'ять, яка буде зберігатись роками. Це дуже символічне місце, тому що мій чоловік тут побудував будинок в цьому районі. Встиг накрити, але не встиг, ніби сімейне таке гніздечко, не встиг пожити там.
Долучився до висадки дерев і міський голова, переконує, вшановувати пам'ять усіх, хто віддав своє життя за українську державу – святий обов'язок кожного.
Ці дуби символізують силу духу наших захисників. На жаль, ці дуби будуть символізувати пам'ять про героїв, які віддали своє життя. Але дубів це дуже символічно, адже дуби, вони символізують силу, вони символізують те, що наша буде зверху, ми переможемо, але завдяки великій ціні наших хлопців і дівчат, які віддали своє життя. Я дуже вдячний рідним, які ініціювали цей захід, і тут, на Вовчинецькій землі, буде створена нова алея, новий парк. Тому дякую і низький уклін нашим рідним героїв.
Згодом тут планують облаштувати громадський простір, зробити лавочки та освітлення, аби кожен, хто прийде відвідати алею захисників, міг тут провести час і щоб цей дубовий скверик наповнювався життям. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.